Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав знову на річку Стохід. Погода в нас сьогодні така зимова, хоча число сьогодні 9 квітня. Лежить сніг. Взагалі вранці проснувся, то було скрізь на деревах сніг, все вкрите снігом. І поруч разом отакі зелені листочки, які вже майже, майже розпустилися. Така сувора реальність для природи. Було тепло, потім стало різко холодно. Я декілька разів виїжджав на риболовлю, але коли було тепло, виїжджав на плотву, там пробував, мабуть, плотва пішла вся на нерест, не було на ямі взагалі, жодної покльовки не бачив, тому і не показував. Ну, не було риболовлі. Думаю, сьогодні поїду, такий прохолодний день. Попробую, можливо, плотва, як стало холодно, пішла на яму. Взяв вудку з собою. Вудку, попробую половити плотву. Якщо не буде клювати, тоді піду далі десь у ліс. Взяв фотопастки, сьогодні хочу поставити, попереставляти в інші місця, щоб спостерігати за тваринами, за їхнім життям, скажімо так, і коли підглядати, іншими словами, підглядати за ними, коли вони поводять себе так естественно, да? Слово замінити українське. Ну, природньо, в своєму природньому середовищі. Ладно, поїхали, бо час вже зараз не ранній, вже зараз 11 година. Зранку не хотілося їхати, бо дуже холодно. Добрався я на те місце, де буду ловити. Отут минулий раз я приїжджав, зробив таке місце з берега ловити, траву викосив, але тоді нічого не піймав. Сьогодні, сподіваюсь, буде краще. Ловити буду на тій ямці. До речі, ох, хто зі мною сьогодні є. Барсик є, да? Приїхав порибалити, відпочити на природі. <laughs> Така холодина сьогодні, що прийшлося зимову брати куртку свою. Було скільки на сьогодні? 6 морозу вранці. А на цю ніч передають, мабуть, ще більше. То я не знаю, що буде. Так. Так, що тебе так щелепа піщить? Треба змазати. Чим? Да? Відкривається і так піщить. Салом треба змазати, мабуть. Так, буду ловити сьогодні на вудку пробувати. На вудку. Дехто писав, що тебе за вудка? Вудка Мікадо. Така от 6-метрова. 10-30 грамів тест. Це я в Маневичах купляв рибачку. В принципі, непогана вудка, не знаю. Хтось мені казав, якось ото я зустрів Маневичах, каже, що це погана вудка, неї погано ловити. Та мені нормально, тільки що я вершинку зламав її. Трошки по своїй вині. Ну нічого. Ловить, рибу ловить, нормально все. Так. Розкладаю вудку і спробую. Минулий раз було теплиня така, я не знаю, градусів 15, може до 20 тепла. І плотва взагалі не хотіла клювати, жодної покльовки не бачив. Тому сьогодні, думаю, холодніше, можливо, вона тоді пішла на нерест, коли було тепло, а зараз холод став і вона опустилася на яму, знову прийшла. Там вода тепліша буде. То спробую. Глибину зроблю метрів 5, щоб дістати на дно. І спробую. Ну, вітер такий. Часом є, а часом стихає і геть немає. Ну так. Глибина буде нормальна. О, який вітер. Так, глибина метрів 5. Наживку буду чіпляти, як зазвичай, черв'яка дощового. Я побачив, що на стоході вона саме краще клює плотва на черв'яка дощового. Чомусь він їй от подобається і все.
Накопав, коли ще було тепло, накопав собі черв'ячків. Отак от. Чіпляти буду нього цілого черв'ячка. Я бачу, що так краще покльовує плотва, коли вчепиш цілого. Хай він навіть висить трошки там. Основна частина навіть. Але отак от цілий він. Плотву краще приваблює. Зараз спробуємо. Якщо вона є тут, то вона повинна клювати. Якщо не пішла на нерест десь по річках, по перемілах. Так, закидати буду, як кажуть, із-за вух. Опа. Десь сюди. І будемо чекати покльовку першу. Коли я сюди прийшов, то тут на плесі сиділи гуси дикі. Вони зазвичай у нас не сідають на стоході, дуже рідко можна побачити гуси дикі. Ну так, один, два там буває пара десь. А так зазвичай немає гусей, а то були тут двоє. І качок було з 30, теж полетіли. Так, ну щось плотва, я бачу, не клює. Поплавок стоїть дубом. Не знаю, чи то нього підворушувати, чи що з ним робити. Дивіться, хто приплів до мене, он. Який красень. Лебідь приплів. Красавчик. Так, там хтось клює чи що? Трошки погано закидати, заважає вся трава. Треба її трошки вимнути. О! Трошки буде вона нижче, буде краще закидати.
Рибалку закінчив, бо немає сенсу. 13:30 на годиннику. Одна покльовка, що я бачу, і все. Тому, мабуть, поїдемо з Барсиком. Підемо точніше. Ставити фотопастки. А вже на рибалку, мабуть, десь з неділі. Я дивлюсь, там передають тепло. Тепло буде, гарна погода і вже вночі тепло. Тоді вже десь будемо виїжджати. Там, до речі, мені прийшли деякі ці снасті риболовні цікаві. Треба буде піти потестувати, покидати нові воблери на щуку. Попер такий цікавий. Я думаю, що він буде ловити в Стоході щучку. Хай вона буде активна. А сьогодні з рибою щось зовсім ноль. Не знаю, чому це. Що, Барсик, пішли, поставимо фотопастки з тобою, да? Може, відвідаємо наші хатки в лісі, побачимо, що там. Вже давно не був біля своєї Стоході там, біля будинка, що там робиться. Треба зайти провірити, да, Барсик? Може, десь зустрінемо якогось звіра. Пішли. Гуляємо з Барсиком по лісі. Ставимо фотопастки. Яка краса. Дивіться, які вже є листочки. Не дивлячись на те, що ще із самої неділі, сьогодні вже середа. Морози вночі і сніг. Таке там. Барсик десь там ганяє.